Збираю, друзі, на відправку квіти. Тут у мене нарізані жоржини, всі нарізані з коротенькими корінчиками, тому що вони будуть йти на сушку. Ось те, що змогла вибрати. Замовниця замовила невелике, тому що це йде на сушку. Ці поставила трошки напитися перед дорогою. У мене на столі хаос, звичайно, календула, майорці і мініатюрні айстри. Це такі маленькі айстрочки. Я вже один раз відправляла для цієї замовниці, в неї все вийшло, тож вона замовила у мене знову. І ще відерце такої великої айстри. Буду думати, як його це все добро запакувати.